Друзі, привіт, раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні ми разом з вами будемо говорити про один із найважливіших документів, який необхідний вам при розмитненні та при перетині кордону, коли ви будете повертатись в Україну або виїжджати з України. Мова буде йти про технічний паспорт. Які ці технічні паспорти бувають і що це взагалі таке, і для чого він потрібний. Є визначення, що таке саме технічний паспорт. Його правильно називають – це свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, яке ви отримуєте, коли купуєте автомобіль. Це офіційний документ, в якому міститься інформація про технічні характеристики автомобіля, про власника цього авто, про зняття і постановку на облік транспортного засобу. Коли ви купуєте автомобіль, ви отримуєте два документи. Перший документ – це технічний паспорт, і другий документ – це договір купівлі-продажу, коли один власник переписує автомобіль на вас. Де ми можемо дізнатися про стан технічного паспорту, про його вигляд? Є спеціальний сайт, він називається German Emission Sticker, де ви можете подивитися всі технічні паспорти, які є в Європейському Союзі, як вони виглядають і яка інформація в них вноситься. До прикладу, ми можемо відкрити цей сайт, вибираємо Україну і нам показує технічний паспорт, який сьогодні є в Україні. До прикладу, можна вибрати наступну країну, наприклад, там Німеччина, подивилися, який технічний паспорт в Німеччині. Далі дивимося, наприклад, Португалію, відкриваємо Португалію, який технічний паспорт Португалії. І Норвегія. Відкрили, подивилися, показало. Всі технічні паспорти, які є в країнах Європейському Союзі, ви можете перевірити на цьому сайті, просто вибравши країну, яку ви хочете подивитися. Посилання на цей сайт я залишу під відео, можете зайти. Чому це важливо? Тому що коли люди купують автомобіль в Європі, інколи вони навіть не знають, як в тій або в іншій країні виглядає технічний паспорт. І вони до нас телефонують, кажуть, підскажіть, які документи ми маємо отримати від продавця. Що нам допомагає саме технічний паспорт? Буде таких, знаєте, п'ять категорій самих важливих. По-перше, технічний паспорт допомагає укласти договір купівлі-продажу транспортного засобу, тому що без технічного паспорту транспортний засіб продати не можна. Саме в технічному паспорті є вся інформація, яку потрібно буде занести в договір купівлі-продажу. Раніше ми записували саме відео, як правильно оформлювати договір купівлі-продажу, що потрібно в нього вписувати, а технічний паспорт, він дає всю інформацію про транспортний засіб. Це марка, модель, ВІН-код, що дуже важливо, об'єм двигуна, рік випуску. Дуже важливо, коли ви знімаєте з обліку транспортний засіб, Наприклад, інколи трапляються такі помилки, коли автомобіль у вас є бензиновий, а вам його можуть записати як дизельний. Таке нещодавно було в нашої клієнтки. Звичайно, з цим немає ніяких проблем, але коли ви отримуєте ТЕХНІЧНИЙ ПАСПОРТ, потрібно перевіряти, чи вся інформація в ньому правдива. Тому що у нас був Volkswagen Passat, він йшов повністю бензиновий, об'єм бензиновий, кіловати бензинові, а поставили буквочку D, тобто дизель. Є помилка, людський фактор, але коли ви оформлюєте документи, краще все відразу перевірити. Тому що часто таке буває, що, наприклад, автомобіль він випущений в дві тисячі десятому році, а в техпаспорті зазначається одинадцятий рік, тобто рік першої реєстрації транспортного засобу. І ви думаєте, що ви купуєте автомобіль одинадцятого року, а по техпаспорту він фактично йде десятим роком. Це можна перевірити дуже легко за допомогою спеціальної програми. Вбиваєте ВІН-код автомобіля і перевіряєте. Або коли ви будете скидати документи вашому митному брокеру, ми перевіримо, якого року цей саме транспортний засіб, тому що це напряму впливає на вартість митних платежів. Друге, за допомогою ТЕХНІЧНОГО ПАСПОРТУ ви знімаєте з обліку транспортний засіб. Коли ви придбали автомобіль, коли ви їдете в Україну, вам потрібно цей транспортний засіб зняти з обліку, ви звертаєтесь до відділів реєстрації транспортних засобів, це так само, як у нас сервісні центри в Україні, приходите і вони вам знімають з обліку. Інколи ТЕХНІЧНИЙ ПАСПОРТ можуть дати новий, тимчасовий, або просто старий підрізати ТЕХНІЧНИЙ ПАСПОРТ, дати транзитні номера і ви їдете в Україну. Все залежить від того, в якій країні ви знімаєте з обліку транспортний засіб. Третє. За допомогою технічного паспорту ми розраховуємо митні платежі, тому що в технічному паспорті є вся інформація. Там, як ми говорили, рік випуску, марка, модель, ВІН-код, об'єм, тип пального. І плюс ми також встановлюємо ціну транспортного засобу відповідно до тих мінімальних цін, які є в української митниці. Четверте. За допомогою технічного паспорту ви перетинаєте кордон. Вас ні поляки, ні українці будь-який кордон не пропустить, якщо у вас на автомобіль не буде технічного паспорту. Ви можете говорити, що ви власник, ви фактично можете бути власником, але якщо на кордоні ви не пред'явите ТЕХНІЧНИЙ ПАСПОРТ, вас не пропустять. Вас можуть пропустити без договору купівлі-продажу. Наприклад, там польська сторона, да? Українці будуть вимагати. Вас можуть пропустити без зеленої карти, але без технічного паспорту, без цього важливого документу на кордоні вас, на жаль, ніхто не пропустить. П'яте, останнє. За допомогою технічного паспорту в Україні відбувається розмитнення транспортного засобу та його первинна реєстрація. На кожному кроці, зверніть увагу, коли ви купуєте автомобіль, потрібний ТЕХНІЧНИЙ ПАСПОРТ. Коли ви знімаєте з обліку, потрібний ТЕХНІЧНИЙ ПАСПОРТ. Коли розмитнюєте, також він потрібний. Далі в Україні сертифікацію проходите, також він потрібний. І коли реєструєте транспортний засіб, у вас старий ТЕХНІЧНИЙ ПАСПОРТ в Україні вже після розмитнення заберуть і потім видадуть українські номерні знаки і новий український ТЕХНІЧНИЙ ПАСПОРТ.
На кожному кроці вам буде потрібно мати цей документ. Важливо, коли ви купуєте автомобіль, перевіряти всю інформацію, звіряти дані, які є в технічному паспорті з автомобілем. Інколи таке трапляється, що роблять помилки в ВІН-коді, і тоді людина купує, і потім в майбутньому є проблеми. Всі ці проблеми, вони не є критичними, але з часом вони будуть потребувати ваших затратних ресурсів, як фінансових, так і час ваш лишній. Так що краще, коли ви купуєте автомобіль, просто відразу перевірити всю інформацію біля автомобіля, скинути технічний паспорт на перевірку вашому брокеру, і у вас не буде жодних проблем. Українці, купуйте автомобілі, в плані їхньої доставки, перевірки та розмитнення ми вам завжди допоможемо. І як завжди, з нашої сторони бажаємо вам самого головного та самого найкращого. Перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна.